Сьогодні у випуску. Річниця депортації кримських татар. У Львові згадали про трагедію сорок четвертого.
Для нас було важливо, щоб про це говорила молодь, а не тільки кримськотатарська, а також і українська.
Нові потужності та робочі місця. В Червонограді відкрили хлібокомбінат.
Він навіть ще гарячий. І я хочу сказати, що цей хліб – відродження нашого міста.
сімсот тисяч гривень на міські парки. Як оновлять зелені зони в місті.
Лавки у верхній частині парку настільки старі, що деякі з них уже і зігнили.
Підсумовуємо день. Мої вітання. В Червонограді відкрили новий хлібокомбінат. Інвестували у виробничі потужності майже тридцять мільйонів гривень. На заводі все автоматизовано, закупили й сучасне обладнання. Про новітнє виробництво розкаже наша Ольга Матейчик.
Приміщення колишнього хлібзаводу впродовж десяти років було порожнім і майже розвалилося. Та його відновили і цими днями відкрили там нове сучасне підприємство. Потужність виробництва дозволяє за добу випікати до двадцяти тонн хліба. Першу партію відправлять нашим воїнам в зону АТО.
Він навіть ще гарячий. І я хочу сказати, що цей хліб – відродження нашого міста як Кристинополя, тому що раніше і наше місто називався Кристинопіль. Технологія цього хліба створена на основі рецептів, власне, старих рецептів. І найбільша наша фішка те, що цей хліб не несе добавок.
Завдяки новому підприємству у Червонограді вдалося створити понад сто п'ятдесят робочих місць. З підприємцем є домовленість про збільшення оплати праці для працівників.
Ми домовилися з власниками, що ми би кожного кварталу мали хоча б на чуть-чуть, але збільшувати для цих людей заробітну плату, то я думаю, що цей колектив буде одним з найміцніших.
На заводі усе автоматизовано, сучасну техніку придбали за кордоном. І що головне, підприємство незалежне від газу, бо ж для виробничих потужностей використовують твердопаливні палети. Наразі підприємство лише запустили, однак надалі планують випікати понад тридцять найменувань хлібобулочних виробів. Аби виготовити партію хліба, потрібно щонайменше три години, бо ж лише годину настоюється тісто.
Замішане тісто ми вистоюємо годину часу, воно набирає необхідну кислотність нам, ми контролюємо ту кислотність, контролюємо вологість хліба, тіста безпосередньо. І тоді говоримо вже дівчатам на виробництві безпосередньо, чи можна його вже розробляти, чи не можна, що з ним далі робити.
Вклали в нове виробництво майже тридцять мільйонів гривень. У планах розширювати підприємство і виходити на ринок поза межами Червонограда. Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини.
Міські парки оновлять. Для цього у Львові на сімсот тисяч гривень закуплять лавок та смітників, аби замінити старі та поставити нові, де це необхідно. Першочергово поповнять парки, де найбільше відпочивають львів'яни та гості міста.
Це парк Погулянка. Пані Діана живе неподалік нього та щодня тут ходить. Зізнається, у її ранньому віці тут було чистіше.
Я дитинство ще за радянських часів застала, і тому там трошки теж дивилися і доглядали за парками. Я би не сказала, що зараз кращий стан. Зараз Погулянка почала трошки підніматися, поставили урни, ліхтарі, а до того цей парк був в жалюгідному становищі.
Маленька Катруся хотіла б у парку бачити.
Качелі.
Та у парку замінять тільки лавки та урни. На це виділили майже сімсот тисяч гривень. Парк імені Івана Франка у Львові вважається одним із найстаріших міських парків в Україні. Однак його інфраструктуру також уже можна внести до галузі історії. Лавки у верхній частині парку настільки старі, що деякі з них уже і зігнили. Для парків повинні придбати дванадцять двосторонніх лавок, тридцять сім односторонніх та ще п'ятдесят лавок із художньою ковкою. Сидіння та спинки будуть виготовлені із дерева.
Ми хочемо дотриматися автентичної, автентичного форми парку Стрийському, парку Франка, там, де воно було. І парку Погулянка приблизно будуть такі самі, тільки вони будуть більш комфортні, садово-паркові дивани. А парк Снилівський і Піскові озера – це буде садово-парковий диван, типовий для, для парку.
Також придбають сорок круглих урн для сміття та ще шістдесят квадратних. Усі об'ємом не менше тридцяти літрів. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Платити менше ціною власного здоров'я. Підприємці встановлюють у своїх магазинах небезпечний для життя генератор, за допомогою якого вдається зекономити на електроенергії. Нещодавно фахівці вилучили такий в магазині дитячих іграшок, куди щодня приходили десятки малюків разом із батьками.
Люба, мати двох маленьких діточок, розповідає, магазини іграшок відвідують часто. Про те, що в цьому магазині був небезпечний для життя генератор, жінка і не здогадувалась. Сьогодні із дітьми знову прийшли в магазин, аби купити забавки.
Ми вибирали, але нічого не купили, бо м'ячі там таких немає, як ми хочемо.
У п'ятницю із цього магазину іграшок, що розташований поблизу Краківського ринку, вилучили небезпечний генератор. Однак працівники, попри те, що він шкодив і їм, заперечують, що генератор взагалі був.
Де в нас він був? Ні, в нас не було. У нас не було такого.
В Українському державному центрі радіочастот розповідають, як працюють такі прилади.
Ставлять і які просто блокують шляхом підключення до мережі і не, не сприяють нормальному функціонуванню постачання електроенергії, а відповідно йде блокування всіх електролічильників.
У Львівобленерго показують ідентичний генератор до того, який вилучили із магазину іграшок у п'ятницю. Пояснюють, прилад вкрай шкідливий для оточуючих, а за його використання можна потрапити за ґрати. Але коли виявлять прилад, це лише питання часу. Тільки в квітні вже вилучили такі ж генератори із супермаркету та кафе.
Такі генератори в конкретному випадку в цьому приміщенні магазину був він встановлений, там, де перебувають люди, там, де мами приходять з малюками. І випромінювання, яке на такій високій частоті, а саме головне, сила випромінювання в децибелах, яка висловлюється і міряється, заміряється, вона дуже впливова на організм людини.
Енергетики постійно моніторять ситуацію у Львові та області та мають усе необхідне технічне оснащення, щоб виявити високочастотні генератори навіть на відстані. Якщо ж ви помітили заборонений генератор, телефонуйте на телефон довіри енергетиків за номером двісті тридцять дев'ять двадцять три двадцять вісім цілодобово, а найголовніше – анонімно. Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
Завтра всіх українців закликають одягти вишиванку на роботу, в школу або ж навіть в садок. Проморолик напередодні з'явився в мережі, адже щороку на третє-четверте травня припадає Всесвітній день вишиванок. Свято неофіційне. Ідея такої акції виникла ще в дві тисячі шостому році в студентки Чернівецького університету. Дівчина запропонувала одногрупникам та викладачам одного дня всім одягти вишиванку. Та вже впродовж наступних років акція розрослася до всеукраїнського масштабу. До неї почала долучатися навіть українська діаспора по всьому світу, а також прихильники України. Обласна влада просить не бути байдужими до цього дня і мешканців Львівщини.
Вишиванка – це є, це є наш ну, рідний одяг, враховуючи, що Україна є дуже різноманітна, так само і вишиванка відображає настрої людей. І це є не тільки модно, а це є надзвичайно красиво, це самобутно і це відповідає нашій традиції.
Сьогодні сімдесят другі роковини депортації кримських татар. За історичними джерелами, тоді свої домівки змусили покинути сотні тисяч кримських татар. Переважна частина депортованих була скерована на спецпоселення до Узбекистану, частина до ГУЛАГу. Депортація була одним із способів детатаризації радянського Криму.
Виселення радянська влада розпочала вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Людям на збори давали до півгодини. З собою дозволялося взяти лише найнеобхідніше.
Один з них приходив до нас на декілька днів раніше.
І робив перепис родини. Казав тоді, що проводять облік населення. Мати тоді приготувала суп з локшиною і нагодувала того солдата також.
Це відео про депортацію зняла львівська та кримсько-татарська молодь. Це історія сім'ї кримського татарина Аліма Алієва. Страшні подробиці чоловік розповіла його бабуся.
Це історія однієї людини, але такі дуже подібні історії є майже в кожній сім'ї кримсько-татарській. І для нас було важливо, щоб про це говорила молодь, а не тільки кримськотатарська, а також і українська, бо подібні трагічні сторінки є і в українського народу.
Паралельно із депортацією кримських татар нещадно нищилася їхня вікова культура. З кримських музеїв вивозили мільйони цінних експонатів.
Механізм вилучення був простим, начебто через проведення виставки в іншому місті Радянського Союзу. Експонати везли туди, а опісля вже приходив наказ про залишення їх на постійне перебування.
Кримські татари певні, як росіяни їх нищили тоді, так і нищать і зараз. Однак вимушені переселенці вірять у повернення додому, як і у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році повертались їх предки. На цих фото є той Крим, який чекає на повернення. Ірина Кононець, Назар Петеляк. Новини.
Вшанування сумної річниці відбувається і на центральній площі Львова. Віталій Гамадин розповість докладніше.
Сьогодні до пам'ятника Тарасу Шевченку на траурний мітинг «Реквієм» прийшли представники влади, громадські діячі, нащадки тих, кого перемололи безжальні жорна тоталітарної влади, десятки небайдужих львів'ян.
Такі історії, які пережила Україна в цілому, трагічні історії нашого життя, ми повинні пропагувати, ми повинні про них говорити, адже це є свідченням цинічного, нелюдського відношення до народу, влади до народу. На жаль, на двадцять п'ятій річниці незалежності України ми знову маємо справу з людьми, які вимушені полишити були свої домівки і шукати прихистку в інших регіонах держави.
Люди зібрались, щоб запалити свічку пам'яті за загиблими та помолитись за долю України, вшановуючи пам'ять знищених авторитарною системою. Масова депортація кримських татар розпочалась саме у цей день у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році.
Акція «Запали вогник в своєму серці». Зі свічок, ви бачите, буде вистроєний контур Криму, а і цифра сімдесят два, яка символізує річницю, та національні символи тамга і тризуб.
Увесь кримсько-татарський народ радянська влада звинуватила у співпраці з нацистською Німеччиною під час Другої світової війни і фактично вирішила знищити його.
Розповідали наші батьки, наші дідусі. А ми всі знаємо, і навіть наймаленьша дитина знає про цей день. Це день, коли половина нашого народу просто не стала.
Просто була фіктивна причина, щоб просто позбутися нашого народу і позбутися його з території Криму.
Ми можемо вшановувати пам'ять загиблих та депортованих. Це дуже Ми дуже раді, що нам це дозволяють, тому що ми хочемо показати, що ми це пам'ятаємо, цю подію.
Загальна кількість вигнаних з Криму корінного населення двісті тисяч осіб, з них сто вісімдесят тисяч кримських татар. Більше як двадцять років радянська влада повністю заперечувала злочинний характер цих дій. Та українці пам'ятають про один з найбільших злочинів тоталітарного режиму, адже і нам була приготовлена така доля. Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко. Новини.
Далі про День музеїв, стипендію імені Героїв Небесної Сотні та новини спорту. Залишайтеся з нами. Сьогодні у всьому світі відзначають День музеїв. З цієї нагоди у всіх музеях міста та області відбулися День відкритих дверей. А працівники підготували для відвідувачів святкову програму. Традиційно у Львові відзначили найкращих музейників. Грамоти та грошову нагороду в двадцять п'ять тисяч гривень отримали працівники культури, які відзначилися впродовж року. Загалом шість номінацій. Переможці запевняють, кошти скерують на музейну діяльність.
Планів є дуже багато, є заплановані і видання, каталоги, от, і якісь виставкові проекти. От, тобто, можливо, не на, не на наступний рік, але через декілька років. От, а зараз наукові плани, тобто опрацювання колекції. Зараз, зараз я опікуюся теж колекцією декоративного металу в музею.
Ця нагорода мені відзнака далася відносно тої праці, яку зробив по реставрації, по реставрації і відновленню архітектурних розписів. Зокрема, бо у нас були все ж таки такі затоплення були значні. Ось, і ще поміж тим ще була реставрація меблів, тобто крісел Соломії Крушельницької.
А той, хто не встиг відвідати улюблений музей, зможе долучитися до святкування. В дворику музею найдавніших пам'яток, що на Ужгородській, відбудеться танцювальне дійство. А о десятій вечора організатори презентують три де-мепінг із назвою «І князі заговорили». Музей стане об'єктом для створення аудіовізуального образу. Львівська національна академія мистецтв отримала нового ректора. Ним став кандидат мистецтвознавства, професор, народний художник України, заслужений діяч мистецтв України та член Національної спілки художників України Володимир Одрехівський. Новопризначений ректор вже має стратегію, як ще більше популяризувати мистецтво у місті Лева. Ба більше хоче, щоб про львівських митців знали не лише в Україні, а й за кордоном. В пріоритеті молоді таланти, адже саме вони в майбутньому будуть формувати культурну спадщину Галичини. Нагадаю, впродовж останніх п'ятнадцяти років Львівську національну академію мистецтв очолював професор, народний художник України та академік Андрій Бокотей.
Ми маємо дуже-дуже багато цікавих митців, про які навіть на Україні не всі знають. І це в першу чергу для того, щоб молодь, яка у нас вчиться і яка має наміри до нас йти, краще знала, що Львівська національна академія – це справді національна українська академія мистецтв європейського рівня.
Візитна карточка Львова, тому що я саме так сприймаю Академію мистецтв, отримує свого господаря. І я переконаний, що буде новий крок і новий шлях для того, щоб найталановитіші, наймудріші діточки, які сьогодні народжені нашою землею, отримали найкращу європейську освіту.
А в Львівському національному університеті імені Івана Франка заснували академічні стипендії імені Героїв Небесної Сотні та Героїв АТО. Відповідне рішення вчена рада прийняла в квітні. Розмір стипендії становитиме тисячу сорок п'ять гривень. Іменну стипендію призначатимуть студентам двічі на рік. Кандидатури обиратимуть за участь у національно-патріотичних заходах, громадській і волонтерській діяльності, успішне навчання та досягнення в науково-дослідницькій роботі. Університет заснував шість іменних стипендій для студентів відповідних факультетів, де, на яких навчалися герої України. Це географічний, філософський, історичний, економічний, геологічний та факультет культури та мистецтв.
Ці стипендії будуть призначатися посеместрово, як і звиклі стипендії академічні в університеті, але для конкретних студентів, конкретних факультетів. Їхнє призначення визначається, рішення про призначення цієї стипендії і кандидатуру погоджує, призначає вчена рада університету. Це вшанування пам'яті тих людей, які загинули за Україну, ну і виховання якихось національно-патріотичних почуттів тих людей, які зараз вчаться в університеті.
Україна. Історія Конституції. Посібник із такою назвою сьогодні презентував відомий політичний та громадський діяч Микола Томенко. Автор підручника розповідає, намагався писати його доступною мовою, аби зміст зрозуміли люди, які не мають ані найменшого стосунку до юриспруденції. У посібнику змальована історія розвитку українського конституціоналізму від найдавніших часів до сьогодення. Автор аналізує документи, починаючи від Конституції Пилипа Орлика і закінчуючи сучасним формулюванням основного державного документу. Наклад видання – трохи більше п'яти тисяч примірників.
Я хотів дуже в популярній формулі пояснити, як змінювалася думка української еліти стосовно концепції доктрини облаштування української держави. Оскільки сьогодні ми знову повертаємося до теми, якою повинна бути Україна, то, як на мене, було б важливо подивитися на історичний досвід і, як мінімум, не повторити ті історичні помилки, які вже ми робили.
З нагоди ста п'ятдесятиріччя від дня народження митрополита Андрея Шептицького шість місяців тому освітяни Городоччини вперше поставили п'єсу «Андрей». Драма підкорила не лише місцеву сцену. Цими вихідними мистецький експеримент за участю непрофесійних акторів показали у Судовій Вишні.
Драму про життя митрополита Галицького та архієпископа Львівського Андрея Шептицького поставили не сценаристи, не режисери і навіть не актори. Це директори шкіл, педагоги та їхні учні, що цілий рік працювали над постановкою.
Ми на сцені показуємо останній день життя Шептицького, і він пригадує, як він його шлях проходив, як він був студентом, як він був молодим, як він був на балах, як йому всі пророкували перспективу велику, і тут він змінюється.
Задумали ми її як присвяту сто п'ятдесятиріччю від дня народження великого митрополита. Що ми хочемо донести? Що ця п'єса і сьогодні є дуже співзвучною із нашою ситуацією в Україні.
Як довго не буде між нами християнської єдності, так довго й найслабший противник буде від нас сильніший.
Аби увійти в образ святішого, виконавець головної ролі перечитав десятки монографій. А щоби бути схожим зовні на свого героя, упродовж року навіть відрощував бороду.
Можливо, відчуваю себе, що я не гідний грати таку постать, бо це, ну, дійсно, це глиба, це велич е, української церкви, української держави.
За ті кошти, які він мав, він створював навчальні заклади для молоді, він ще монастирі відкривали, лікарні, його поважав цілий світ.
Побував на прем'єрі вистави у Садовій Вишні народний обранець Ярослав Дубневич. Депутат переконаний, вражаючу постановку про життя українця, що змінював світ довкола себе, мають дивитись далеко за межами області.
Надію, що ми зробимо спільні гастролі творчого колективу разом з виставою по Україні, особливо на схід України, щоб на сході, де зараз точиться війна, щоб українці побачили ту прекрасну виставу, бо захід і схід разом, ми єдині і в єдності наша сила.
Також зазначу, що соціальну роботу і розвиток патріотизму серед населення освітяни Городоччини та Мостищини отримали подяки від народного депутата.
І на цьому у нас все. До завтра.
Вітаю вас в ефірі «Новини спорту». Чотири золоті нагороди. Саме стільки приніс у скарбничку збірної України з настільного тенісу серед спортсменів з інвалідністю Віктор Дідух. На міжнародному турнірі у Словенії представник Львівщини виборов дві золоті нагороди у особистій та у командній першості. Далі наші спортсмени переїхали змагатись у Братиславу. У Словаччині титулований тенісист повторив свій успіх і також став найкращим як у особистому, так і у командному заліках. У Львові позмагались найкращі кікбоксери. Обласна федерація кікбоксингу зібрала спортсменів зі всіх регіонів нашої країни. Змагались як діти, так і дорослі. Хто ж здобув найбільшу кількість перемог, дізнаєтесь у відеосюжеті.
Емоції на рингу і татамі. Спортсмени демонструють свою майстерність, набуту на тренуваннях у всіх розділах кікбоксингу – від лайт до фул-контакту, тобто справжніх боїв.
Того року дуже гарно вийшло з організацією, оскільки взяло багато спортсменів участь, і найкращі спортсмени сьогодні змагаються у всіх вагових категоріях.
За найвищі місця на турнірі змагаються кікбоксери зі Львова, Дніпропетровська, Києва, Рівного та Вінниці.
У нас тут є чемпіони України, чемпіони Європи, призери Європи, світу. Вони, ми підбирали їм пари, щоб бої були видовищні, і вони на тих змаганнях повишають свій рівень майстерності.
Максим Наконечний вже неодноразово перемагав на цьому турнірі. За його плечима успіхи на чемпіонатах України, Європи та світу. Прагне здобути першість і у рідних стінах.
Це вже мій е, восьмий турнір по Кубку Шувару. Я добре тренувався і буду старатися займати перші місця. Я заявився в розділі semi-light та full contact. Я поки що не знаю своїх суперників, але буду старатися здобути перемогу.
Загалом у турнірі взяло участь понад сто спортсменів, серед яких і дівчата.
Я займаюся, мені дуже він подобається. Мені шість років. Мене звати Вероніка. У мене успіхи дуже добрі. Це вже мій третє змагання. Я мрію стати чемпіонкою світу.
За підсумками напружених поєдинків організатори визначили трійку призерів турніру. Найкращу майстерність і найбільшу кількість нагород здобули кікбоксери львівського клубу «Тайфун». Вони вибороли перше загальнокомандне місце. Срібні нагороди до свого активу записали спортсмени з львівської Д Ю С Ш «Фаворит». І замкнули трійку призерів гості з Дніпропетровська.
Якщо можеш зробити, зроби. Саме з таким лозунгом у нашому місті відкрили шахову майстерню, де кожен охочий зможе навчитись цій грі. Тут діти будуть не лише відточувати свою майстерність, а й розвиватись і у інших напрямках. Детальніше у сюжеті Марії Шпири.
Півроку клопіткої праці і мрію Ірини Бібо здійснено. Ідея створити шахову майстерню у тренера виникла давно, адже основою гарного навчання для дітей є комфортні умови, а тут затишно, як вдома.
Шахи можна, звичайно, і грати будь-де. Можна в літаку і грати, можна в лісі грати, знаєте. Але займатися хочеться в комфортних умовах. І саме тому я захотіла зробити, знайти таке приміщення і створити максимально комфортні умови для занять діточок.
Окрім відточування майстерності у шаховій школі юні відвідувачі зможуть грати ігри, займатися фізичними вправами та з користю проводити вільний час. Аби діти розвивались всебічно, для юних шахістів організовують майстер-класи.
Шахами можуть займатися не тільки діти, але і дорослі. Тобто наша шахова майстерня буде відкрита для всіх. Це взагалі благородно. Я як мама трьох дітей хочу сказати, що цей вид спорту виховує, напевно, таку одну річ, яку бракує сучасним дітям – концентрацію уваги, посидючість.
В захваті від нової школи і діти.
Мені тут подобається, бо тут тепло, зручно, багато шахів. Є велика дошка там, де великі шахи.
Тренер дуже добрий.
Нам всім дуже подобається наш тренер, тому що він нас спершу зацікавлював шахматом, розказував всякі історії, придумувала, і нас зацікавила, і потім почали ми грати і досягати успіху.
Після урочистого відкриття дітей запросили позмагатись за кубок шахової майстерні.
Я хочу отримати перше місце і кубок отримати. Я дуже люблю грати в шахи. Тут є моїх багато друзів. Ми всі будемо разом грати.
А вже з наступного дня далі до навчання. Записатись у нові групи можна буде протягом літа. Заняття розпочнуться з нового навчального року.
Троє гравців Карпат потрапили до складу збірної України, щоправда, молодіжної. Олександр Головко викликав до табору національної команди двадцять двох футболістів. Серед них представники львівського клубу – воротар Роман Підківка, захисник Денис Мірошниченко та нападник Олексій Гуцуляк. Також на збір запрошено екс-карпатівця Мар'яна Шведа з іспанської Севільї. Вже завтра національна команда розпочне підготовку до матчу кваліфікації чемпіонату Європи дві тисячі сімнадцятого року проти Македонії. Також підопічні Олександра Головка візьмуть участь у турнірі пам'яті Валерія Лобановського. І на сьогодні у мене вся інформація. Залишайтесь вірними собі та своїм мріям. Я ж з вами зустрінуся уже завтра. До зустрічі!